Визначити конкретні шляхи щодо активізації та розвитку місцевого самоврядування на Прикарпатті – мета круглого столу, який відбувся у понеділок в обласній держадміністрації. За словами заступника голови облдержадміністрації Олександра Криницького, на сьогодні підвищення ролі та значення громад у вирішенні проблемних питань населених пунктів – одне з головних завдань, яке ставить керівництво держави перед виконавчою владою на місцях.
Питання ініціативності громад та підвищення значення та ефективності роботи місцевого самоврядування в Україні обговорювалися на нещодавному засіданні Ради регіонів.
Нещодавно, коли Михайло Васильович повернувся з чергового засідання Ради регіонів, окремо було наголошено на те, що найближчим часом сільські населені пункти мають по своєму розвитку якнайшвидше доганяти міста наші, щоб населення, яке проживає в селах, мало ті ж самі зручності. Це стосується і медичного обслуговування, і закладів освіти, дошкільних закладів, і системи життєзабезпечення населених пунктів, мається на увазі газифікація.
Прикарпаття у цьому плані, потрібно відзначити, має чим пишатися. Тут активно і успішно реалізовуються різноманітні міжнародні, державні й обласні проекти розвитку місцевого самоврядування. До розмови на засідання для того, щоб поділилися досвідом, запросили практиків, лідерів найактивніших громад Прикарпаття.
А сьогодні будь-який проєкт не може бути без участі громади. Будь-який проєкт він буде утопічний, тому що любі навіть проєкти, які би не були на будь-якому рівні місцевому, це вже є обов'язковість громади. І дуже приємно, коли громада розуміє ці проблеми і старається їх вирішувати спільно з місцевою владою. Це основна мета, напевне, будь-якої влади – знайти цей ресурс, потенціал, ресурс як природній, так і людський, і зробити з нього користь для громади.
Працювати з громадами можна і треба, кажуть сільські голови, і разом неодноразово домагалися успіху. От тільки поскаржилися перед владою, іноді дошкуляють численні перевірки правоохоронців та інших контролюючих органів. А щодо досвіду, підсумували, то маємо нині напрацювання і готові поділитися з колегами.